Всім привіт! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертого року. І хто-то подумає, що в нас вроді офіс резиновий. Стараємося со складів переміщувати в офіс для того, щоб вам було удобно забирати генератори. Я от в даному случаї тут не видно, вон там полосочка, полосочка, ро-, перемістив лончина десятитисячного, як бачимо, Sensi ес сі чотири тисячі Е Д, Sensi шість тисяч Е Д, Sensi он три двісті. Тобто не був всі пере-, перераховувати, перемістив на максимум. Як бачите, машина затрамбована. Все, все, що зміг, розмістив. Стараємося, м, так, щоб вам було зручно. Переміщуємо в офіс. Приїхали, розібралися з оплатою, загрузили і поїхали. Стараємося показувати як на максимум. Будемо старатися показати їх, як говориться, вживу, що вони з себе, як, які мощності. Стараємося розказувати, друзі, простими словами. Тому що моя точка зору, що там всякими тонкостями в електриці і всьому повинен розмовляти електрик з електриком. А я стараюся от розмовляти з вами не так, як з електриками, а з такими простими людьми, як я. Показую їх, е, вживу, а ви потім вирішуєте. Телеф-, заходите на сайт електромотора, телефонуєте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишете на Viber, і вам менеджер допомагає з вибором того генератора, який вам потрібен, дизельний, бензиновий, інверторний. Так що, друзі, всім гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, будемо всегда, е, всегда готові допомогти вам з вибором. Всім гарних покупок. Чекаю на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.